А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулося. Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина, німець, все інше це Араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то, про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був декількох магазинах, тільки що скуплявся. І продавці, і люди, які купують більшість, це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці так, коротше Меркель закопала Німеччину в таку яму, з якою мені здається, вона вже ніколи не ви не вилізе, не стане такою як була. Але Німеччина буде інакше. Це повністю імгранська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватися, особливо чоловікам взагалі. Бо правий він чи не правий, в нього кінець, в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лісбійська і так далі. Привело до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини і одружуються вони там далеко за 30, десь під 40 і це чисто дуже часто з розрахунку, ну основна історія. А турки, араби і вся ця історія, в них вже в 25, 5, блядь, дітей. І вони тут і бізнеси собі, -собі відкривати, мутять, чого вони. Хто повторечині, ти знаєш, що турки мастера на йоба. От вони можуть в мічеті там молиться, намалюватися і так далі. І тільки з мечеті виходять. все, тут же будуть всіх найобувати. Ну не мусульман, коротше. Та й мусульман теж, навірно. Якщо ти не мусульман, готовься, вони тобі устроять. От, дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які дає Європа, а в Німеччині цих лазій. Дуже багато, дуже джоб центром, ця вся історія з податками. Вони тут собі асимілювалися, і у них вже тут друге, третє покоління, і це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років і стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались. А, так все буде продовжитись. І німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. А, якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата тоже ну а з ким тут зустрічаться. Ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують, що вже там буде з Україною, про що домовляться ці світові політики, так і буде. Потім може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культури і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога, планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляйте українською, вчити українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся, я нічого не маю проти російської. Зрозуміло? Тіпа, я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, Чо ти, що ти та, та, на русском розвиваєш, ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна і просто прохання до таких людей давати зберегти якусь українську культуру, бо ну, прогнози те, що буде з Україною, не втішні дуже, ну якщо так реально дивитися на все. І в принципі від кожного з нас залежить зараз. Чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтесь, не втрачайте. така історія. Я вам реально кажу: тут німців майже немає. Всі чорні. Ну сліганця або навіть не сліганця. Азіати, арабів дуже багато, німців капець мало.